Всім привіт! З моменту, як ми виклали перше відео на нашому YouTube каналі.
Пішли. Go! У мене живуть такі свинки, їм місяця по два, мабуть, точно не скажу. На комбікормі тут водичка. Так само і тут. Отут ось комбікорм. Хороші кормушки мені сподобалися голландські. Тут так само водичка. Свиноматка, ось яку треба здати на м'ясо. Ось вона мені псує весь настрій. Тут так от. Тут маленькі свині тільки забрав, ну як тільки, тут 10 днів як забрав від свині оцієї. Теж так само у них тут комбікорм, тут водичка. Тут дві свиноматки взрослих, які треба спарувати. Які спаровані, верніше. А цих треба відвести у місто.
В цьому сараї, так сказати, ну небагато чого змінилося. Тут як воно налагоджено, так все і працювало. Ми провели водичку сюди, підлагодили тут дорожку, бо вона трошки провалилася, там в мене яма була. Вона трошки просіла, лампу ту замінила. А так свині як були в сараї, так і є. Том відсутній.
А це наш кіт Томас, який постійно контролює ситуацію. Да, Том, іди сюди. Такий грамотний котяра.
Вместо Тома ось Василь, кіт Василь. Що вам ще? А в сараї так як було, кормушки, свині, поїлки. Все так і є. А, рештаки, какашки. Ну, какашки ми вивезли. Так що так. Рік назад рябуха була в цьому станку ще в підлітковому віці. І рили нам тут поли. Потім ми з синком це все справили, забетонували. Зараз вона за другим опоросом. Да, рябуха. І вона мені подобається, така гарно годує. Перший хорошо вигодувала, ну, цей раз трохи менше, ну зато вона і гарно годує, от їм ще нема місяця, але вони класні. І перші такі були. І вона гарно вагу держить. Не дуже вони її. Це коли вона народилася? 24-го? Да, по-моєму, да. А в цьому станку рік назад були маленькі поросята, ми їх, помню, одвозили в другу коляну. А зараз тут пусто, теж чекає на поросят.
Ідем покажу.
Заходь, тут сидять вони. Улыбакаються. Водички треба їм додати. Так, і їдемо, бо треба робити корм.
Рік промайнув як один день. Так, і сплинув по-бистрому. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки, допомагайте Збройним силам України. Всім пока!